Дівчата, хочу похвалитися вам подарком мого чоловіка. Дивіться. І розказати вам свою історію коротко. Я... Як вам? Гарно? Ось. Я е, все своє життя шкодувала собі купити гарні окуляри, якісні, не дешеві, а, тому що я рахувала, що це не так важливо. І це я вам скажу, що це прояв такої нелюбові до себе, тому що а, це є ваш зір, це є ваші очі, і вони теж хочуть а, догляду. І а, тільки у тридцять чотири роки чоловік мені сказав нарешті, що давай купимо. Він мені і до цього казав, ми з ним сім років разом. Але я настільки була впевнена, що це не так важливо. Я хотіла, але мені було шкода потратити на окуляри якусь там певну суму. І цього разу вже чоловік настояв і сказав, ми купляємо, вибирай. І ось подарив мені ось такі а, окуляри Ray-Ban. І ви знаєте, я зрозуміла, що ми, жінки, настільки себе знецінюємо, настільки думаємо, що щось може бути неважливе, хоча все важливе, все наше тіло, наше е, ментальне здоров'я, е, душевне, фізичне, духовне, це все є дуже і дуже важливе. І ми не можемо одне виключати, а друге прибавляти. І, виходить, чоловік зняв з мене ось цю, скажімо, частинку, одну грань тої нелюбові до себе. Я пропрацьовую дуже багато в собі речей, де я просто відказуюсь там, не любити себе, там, чи не любити інших, чи не слухати свою душу. Да? Я вчуся себе любити, вчуся зцілювати свою душу. І ця відповідальність завжди стоїть на мені, тобто на кожній, на кожній із нас. І ніхто вам не зцілить душу, не зробить вас щасливою. Ви не маєте залежати від е, іншої людини, чи це чоловік, чи це ваші діти, неважливо. Ви маєте навчитися це робити сама. Но пам'ятайте, що без допомоги Бога у нас це не вийде. Я все проходжу із Духом Святим. Я сідаю в тишині, я поч... коли щось не так, я починаю розуміти, що мені треба щось з цим робити, але я не знаю, що. Я приходжу до Бога і викрив... відкриваю йому своє серце і кажу, дивись, у мене ось така проблема, я не знаю, як з цим впоратись, поможи. І тоді Бог починає мені говорити різними способами. Це вже е, залежить. Він до кожного говорить, до кожного є свій ключик, тому це тут немає стандартів. Ось так він говорить до мене, значить так він має говорити до вас. Ні, він до вас буде говорити на вашій мові.
І тому я хочу просто вам сказати, що прислухайтеся до себе, звертайте увагу, де ви що собі не дозволяєте, бо тому що, можливо, саме через дозвіл ви вийдете із того, що повторяється у вашому житті. Ви вийдете, ви зцілитеся, ви, ви почуєте себе, ви зробите собі щось приємне, і це відкриє вас для більшого. Така банальна річ, як окуляри, так? Тобто, коли е, чоловік мені купив, подарив, і Дух Святий починає зі мною розмовляти. Ось бачиш, а як все просто. А ці сто євро, вони і далеко е- не, не порівнюються із твоїм зіром, з твоїм е- самопочуттям, так? Тому що коли тобі е- сонце палить в очі, це зовсім неприємно. А у мене дуже чутливі очі, і я дуже відчуваю як влітку, так і взимку від, е- там, чи від снігу, чи від неба. Мене дуже сильно ріже, ріже в очі, як так правильно сказати, не знаю як, але ви зрозуміли. І я ось таку нелюбов до себе проявляла. Зараз я позбулася цієї програми, і я рекомендую кожній із вас просто е, спостерігати, де і що ви собі не дозволяєте. І дай Бог, щоб біля вас була така людина, яка буде вам цьому допомагати. Тому що сім'я, вона е, створена для того, щоб допомагати один одному, не упрікати, не казати, який ти е, неправий, чи яка я права, чи, чи навпаки, а бачити якісь е, мінуса і доповняти, допомагати, е, з любов'ю вказувати, е, а ну подивися, може так, а може ця, давай спробуємо, а давай поговоримо, а чому це так, і знайти спільну мову. І тоді, коли ви будете цьому вчитися, і ви будете зливатися, і в один момент дойде до того, як пише в Біблії, що і двоє стали одна плоть. Це не тоді, коли ви розписалися, коли ви зіграли весілля, і все, ви вже одна плоть, і я тобі сказав, написано так, там, чи я тобі сказав, що так має бути. А, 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 наша, а жінка каже, ні, а я так не буду, ти хто такий? Понімаєте? Ну, то есть, одна плоть, як пише в Біблії, це коли ви злилися, коли ви притерлися, коли ви розумієте один одного, коли ви допомагаєте один одному. І ось такі дрібниці, бо це є дрібниці, друзі, у людей є стільки проблем глобальних, і вони їх не вирішують. А знаєте чому? Тому що вони а, проходять мимо через ось такі дрібниці, дрібниці уваги, дрібниці любові. Коли я хочу тобі добра, я тебе поважаю, і я куплю тобі ці очки, навіть якщо вони коштують і тисячу євро.
Тому що я хочу, щоб ти була здорова, щоб, твої, щоб твій зір був здоровий, розумієте? Ось тут, ось де перша причина, ось де корінь. А якщо мені все рівно, от ти страждаєш, ну і страждай. Ну ти ж сама не хочеш. Ну я тобі скільки казав, мій чоловік може сказати, я тобі стільки казав, ти не хочеш, так? Ну то як собі хочеш. Ні, любов, вона так не діє. Любов діє тільки через повагу, через те, що вона хоче тобі добра, і вона старається тобі допомогти. Вона тебе не витягує звідти, звідки ти не хочеш, але вона старається тобі всякими способами допомогти, щоб вийти із тієї проблеми, щоб вийти з тієї нелюбові до себе, так? І відкритися, відкритися як квіточка. Все. Хотіла дуже коротко, вийшло майже на сім, на сім хвилин. Ну нічого. Я надіюсь, ви мене почули, зрозуміли, і я молюся за те, щоб кожна із вас любила себе і на шляху цієї любові до себе ви зустріли саме ту людину, яка так же само буде любити вас і себе, тому що людина, яка не любить себе, вона ніколи не полюбить вас. Все, всім Божої любові бажаю і виходу з різного роду програм. Відказуйтесь, виходіть, відрікайтесь, вам то не потрібно. Ви народжені для щастя і для того, щоб жити у любові.